І всім привіт, з вами Саша. І сьогодні я знімаю відео. Як я готуюся до хелвіну. Е, Ну і так, як я готуюся. От. Одягнений я зараз отако. Ко- ко- І зараз дивимося, як далі все буде. Так що дивимося. Ей, Маруська, нагадай мені, як ту платинку треба класти. Ага, видно тако. Ой, слава Ісусу Христу. А ви п'ять гривень маєте позичити, бо мені хліб не стає заплатити. Ні, не маєте. Ідемо далі. Лиш палиці дайте, бо я далі не піду без палиці. Я тільки баби накачані, а ви кажете, що ви пенсіонери. Слабаки. Ух. Ми, пенсійка у нас є файна, так що ми в качалку ух, співаємо. І таке. Так що ви то його підписуйтеся на того синочка мого, бо то таке. Розумієте? Коротше, добре, я зараз його кличу. Саша, ходи цей, бо то вже цей скінчилося людей. Ага. Іду, іду. Ух! Легше, баба, не треба мене так кидати з ліжка. А що, баба там не матюкалася нічого? Ну, слава Богу, якщо не матюкалася. А якщо матюкалася, то вибачайте. Так, я не розумію, пенсія то й за душу бере, то й хочеться трохи, то його. Ну, ви поняли. Ну, я думаю, вам сподобалося це відео. Якщо так, ставте лайки. Що лайк. О. І підписуйтесь на мій канал. Всім па-па, з вами був Саша. Пів.